Катеринопільський елеватор – підприємство, основним напрямом діяльності якого є виробництво комбікормів для птахофабрик та зберігання зернових та олійних культур. Це один із трьох заводів МХП, які сумарно виготовляють понад 30% кормів від загальної кількості виробництва в Україні. Потужності Катеринопільського елеватору вражають: за добу дві виробничі лінії здатні виготовити 1920 тонн комбікорму. Для забезпечення основним інгредієнтом макухою підприємство має власний олійно-пресовий завод із переробною здатністю 620 тонн за добу, а це 220 тонн олії. А з 2015 року використовує перший в МХП і єдиний у світі унікальний олійно-екстракційний завод із лінією переробки сої потужністю 1000 тонн за добу. Він забезпечує всі потреби холдингу в соєвому шроті, необхідному для виробництва комбікормів. Для зберігання, сушки та очищення зернових та олійних культур підприємство використовує 5 елеваторів об'ємом 333 360 кубічних метрів, а також резервуари об'ємом 6 тисяч кубічних метрів для зберігання олії. Крім того, підприємство виготовляє повнораціонний комбікорм для курчат, бройлерів та великої рогатої худоби, забезпечуючи три птахофабрики та низку рослинницьких підприємств МХП. Також цю продукцію можна придбати в роздрібних магазинах України. Період жнив напряму стосується елеваторів. Саме в цей період з полів рослинницьких підприємств зі всієї України доставляють ранні та пізні зернові, соняшник, кукурудзу, сою, а з липня по листопад – гарячий період приймання, очистки та сушки сировини. Підприємство забезпечене альтернативним видом опалення. Завдяки лузговій котельні лушпиння, яке залишається після переробки соняшника, використовують для опалення та подачі пари на комбікормовий завод, а також на олієпресовий та олієекстракційні цехи. Потужність виробництва пари на котельні складає 16 тонн на годину. Це дозволяє транспортувати її і для виробництва комбікормів, і для гранулювання лушпиння, і для технологічних процесів олієпресового та олієекстракційного виробництв. Також ця лузга йде на птахофабрики як матеріал для підстилки. Для підтримки та обслуговування виробничих процесів на підприємстві залучені допоміжні служби. Без аналізу та висновків виробничо-технологічної лабораторії на Катеринопільському елеваторі не відбудеться ні приймання сировини, ні відпуск готової продукції. В логістичні процеси підприємства залучені відділ залізничного транспорту та працівники автопарку. Підтримують в робочому стані обладнання та працюють над попередженням аварійних зупинок при цілодобовому виробництві, ремонтно-механічна та енергетична служби.
Важливим фактором якості продукції є сертифікація. Так, олієпресовий та олієекстракційний цехи Катеринопільського елеватора мають сертифікати міжнародного стандарту BRCGS, GMP+, ICSS, кошер та халал, а комбікормове виробництво – стандарт Global GAP. Катеринопільський елеватор – це бюджетоутворювальне підприємство та приклад відповідального та чесного бізнесу в громаді. Нині на заводі працює понад 500 відповідальних та досвідчених працівників, які беруть участь у мотиваційних програмах та отримують винагороди від компанії. Катеринопільський елеватор. Головна цінність – це люди.